Сьогодні у нас буде те, що нетипова тема для відео. Справа в тому, що я зрозуміла, що мені надарували ну прямо дуже-дуже багато книжок цього року на день народження. Настільки багато, що якщо мене от взяти зараз запитати: Маша, скільки книжок тобі подарували і що це були за книжки, то я отак от на льоту не зорієнтуюся, мені треба сісти і <laughs> написати список або зняти отаке от відео. Власне, мені стало дуже цікаво підбити подібні підсумки і просто викатити собі та і вам заразом оцей от самий список всіх книжок, що мені подарували на день народження. Ви можете спитати, а чому саме зараз, адже день народження був наприкінці травня. А справа в тому, що останню, скоріш за все, це була остання книжка-подарунок, яку я отримала до дня свого народження, прийшла до мене буквально декілька днів тому. Ну і, власне, я зрозуміла, що можна сідати та й знімати. Але одразу скажу, що це не буде типове відео а-ля книжкові покупки, де я буду довго розповідати, чому ця книжка до мене потрапила, як вона мене зацікавила, про що вона і так далі. Ні, тут, напевно, все буде більш лаконічно, хоча подивимося, як справа піде. Бо все ж таки, в першу чергу, це для мене саме підбивання підсумків, підсумків дуже-дуже плідного дня народження, коли багато людей вирішили потішити мене неймовірною кількістю неймовірних історій. Тож поїхали. Отже, перша книжка, яку я отримала, це отакий от графічний роман під назвою «Фантомна зона». Мені дуже подобається його оформлення, така химерна, але дуже цікава, інтригуюча обкладинка. Оцей от напис, який такий голографічний, прямо дуже круто. І наскільки я знаю, це горор, і, в принципі, <laughs> да, перший же розворот, що я відкрила, це підтверджує. Він чорно-білий, і він, як бачите, з іншого боку відкривається. О, тут навіть є кольорова картиночка. Так от, він з іншого боку починається, як манга чи маньхва, тобто я так розумію, що це щось з цього поля. І подарувала мені цю книжку моя підписниця Аніта. Аніта дуже класна людина, пише мені часто дуже теплі і підтримуючі слова, подекуди навіть мені допомагає з речами, які не пов'язані з каналом, і я їй за це просто безмежно, безмежно вдячна. Ну і, звісно, я дуже вдячна за такий класний подарунок. Ще одна книжка, яку я отримала в подарунок від підписника, це «Повернення Блейка Крауча». Подарував мені її Олексій. Олексій також часто мені пише, не те, щоб підтримуючі речі, але смішні. От його коментарі – це завжди щось, над чим я дуже довго потім ржу. Так от, Олексій сказав, що у нього є в фізичному варіанті фізична копія «Повернення». Нагадую, що «Повернення» зараз немає в продажу, тому що наклад давно розкупили, а новий ще не завезли. Ну, тобто він, напевно, незабаром буде, але наразі нема. Я зацікавилася поверненням, звісно ж, після Лесі, тому що Леся – це просто головний, мені здається, амбасадор цієї книжки на буктюбі. Тут у нас і фантастика, і трилер, і подорожі в часі, і все таке подібне. Коротше, купа моїх книжкових так. Мені, звісно ж, цікаво. І оскільки от у людини була ця книжка, і він був не проти мені її подарувати на день народження, вона опинилася у мене, чому я дуже-дуже тішуся. Моя подружка з Казахстану на ім'я Сем, про яку ви, напевно, вже не раз чули, тому що я доволі часто її на каналі згадую. Так от, вона також буктюберка, у якої є канали Sam's Book Party та Sam's Bookverse. Вона мені в подарунок вклала оцю от книжечку, це з мого віш-ліста. Це Кораліна Ніла Геймана, але не звична, а графічна версія.
Тому що в оригіналі Кароліна просто текстова, я її в такому вигляді, власне, і читала, але я дізналася, що є графічний роман, і мені стало неймовірно цікаво, і Сем мені його подарувала на день народження, за що я їй дуже-дуже вдячна. Дуже багато років, страшно сказати, але, напевно, понад десять в моєму житті є подружка на ім'я Ніна. І ми з Ніною разом нещодавно ходили на книжковий арсенал, і прямо там вона мені подарувала червоний, білий та королівський синій. Притому цю книжку теж зараз розібрали, тож Ніна спеціально перед арсеналом пішла в Book точка ю а і там один єдиний примірник знайшла, його ще й там десь сховали, довелося питати. Коротше, вона просто взяла та і знайшла мені цю книжку, бо, по-перше, вона хотіла мені її подарувати, а по-друге, я прямо хоч цю книжку і хотіла, тому що напередодні нашої зустрічі, я вже розповідала, мені здається, про це в покупках, так от мені наснився сон, що я один з головних героїв цієї історії, і я прокинулася вже така, знаєте, інвестована в стосунки. <laughs> Мені було не все одно, і мені треба було прочитати, що ж там у нас було, як у нас все закінчилося. Так, це квір-роман, тож я уві сні була одним з цих хлопців, але, ну, мене це не смущає, то і, то і все. Я дуже рада мати у себе цю книжку. Мені, до речі, здається дещо дисонансним її видання українською, себто воно красиве, як і все, що видає Artbooks, але мені більше подобається оця обкладинка, аніж рожева ексклюзивного видання. Але тут при тому рожеві отакі от зрізи, а у рожевої обкладинки красиві такі блакитні зрізи з Біг Беном. І от я коли побачила ці книжки, коли вони тільки поступили в продаж, я постійно думала, от який би варіант мені більше хотілося, з красивою обкладинкою чи з красивими зрізами. Зрештою, я подумала, що обкладинка все ж таки важливіша, і тому я дуже тішуся, що Ніна мені саме цю книжку знайшла. Бо зрізи я, по-перше, і сама можу за бажанням зробити красивішими, і я, до речі, над цим працюю, я вже дещо замовила для цих зрізів. Сподіваюся, що ця задумка мені вдасться. Якщо так, то ви це побачите десь на каналі, якщо ні, то, ну, вірогідно, теж побачите. <laughs> Так от, по-перше, зрізи можна зробити і самостійно, а по-друге, все ж таки, напевно, в моїй системі координат обкладинка важливіша. Тож я дуже-дуже тішуся і невдовзі думаю почати читати цю книжку. Але я так кажу про багато книжок, тож ви мені не вірте. Книжечка, яка, власне, прийшла останньою до мене з-поміж усіх тих, про які сьогодні йде мова, це книжка Холлі Блек «Prisoner's Thorn». І її мені в подарунок поклала Аня, моя подружка ще з університетських часів. Також я знаю її, напевно, трішечки довше, ніж Ніну, але, ну, от приблизно з тих же років ми з Анією дружимо. І так, Аня мені поклала в подаруночок цю книжку, бо побачила її у мене в вішлісті, знову ж таки. І це дуже класно, тому що це завершення дулогії. У мене вдома є перша частина, але вже є тепер і друга, так? Тобто у мене є повний набір. І я нарешті можу почати його читати. Але <laughs> не можу сказати, що це станеться незабаром цього разу, тому що все ж таки черга у мене зараз така, як ніколи, щільна. Але, звісно ж, хочу прочитати цю історію, як і всі книжки Холлі Блек, які я ще не читала. Їх не так і багато, буквально штучки три, мені здається, чи чотири.
Всю решту я свого часу прочитала прямо поспіль, тож треба буде надолужити. Книжка, яку я взагалі не очікувала отримати цього року на день народження, от не знаю чому, мені здавалося, що на неї ні у кого око не впаде в моєму вішлісті, але, на щастя, я помилилася. Це «Американські боги», але, знову ж таки, не стандартне видання, а графічне. Отаке от воно всередині. Дуже різнопланове і різноманітне, я б сказала. Мені здається, що тут не вся історія, бо тут є напис Book One, от бачите, одиничка. Тобто, напевно, це якась частинка історії. Але, але, я, по-перше, не знаю, чи є вже друга частина, бо графічні романи доволі довго випускають. А по-друге, мені вже цю частину дуже-дуже приємно тримати в руках, тому що, знову ж таки, я навіть не очікувала, плюс я не очікувала, що воно вживу виявиться таким монолітним і красивим. Подарувала мені цю книжку моя подруга та колега по книжковому блогерству на ім'я Юля, також відома як Степова Русалка. Вона веде блог в Тіктоці. Ми познайомилися з нею декілька місяців тому на відкритті книгарні «Віват» і якось просто подружилися. І от Юля мені, з-поміж іншого, подарувала оцю от красу, і я дуже-дуже тішуся. І, напевно, в один з найближчих марафонів двадцять чотири години читання візьмуся її читати. А може, навіть і просто десь собі перед сном почитаю поза марафонами, тому що все ж таки вона не маленька, тож я думаю, що читати її, ну, десь півдня день у мене піде, да, бо я не швидко читаю. Книжкові подарунки від Лесі цього року мене здивували. Там було три книжки, і лише одна з них була з мого вішліста, а дві інші виявилися сюрпризом. Наприклад, оця от книжечка під назвою «Бані» або ж «Зайка». Це, наскільки я зрозуміла, зі слів тієї ж Лесі, темна академія, тобто, напевно, це трилер. Нічого не знаю про сюжет, абсолютно, я тільки знала про існування цієї книжки, я пам'ятала, що Сем, мені здається, вона не сподобалася, але при тому, що в цілому ця книжка збирає або дуже позитивні відгуки, або дуже негативні, тобто третього не дано. У неї доволі нетипова, як для темної академії, обкладинка, тобто мені б ніщо не натякнуло на це, якби я просто її побачила десь зі сторони. Але тепер мені цікаво. Цікаво, в якому ж я буду таборі. Серед фанатів чи серед хейтерів. Побачимо. Ще одним сюрпризом для мене в подарунку Лесі став Панк п'ятдесят сім. Це мені чисто в колекцію, тому що я свого часу цю книжку вже читала. Мені здається, я взагалі читала її однією з перших в Україні, бо я дуже-дуже-дуже давно прочитала цю книжку, напевно, от як тільки вона вийшла, чи невдовзі. І це любовний роман, при тому один з найкращих у Пенелопи Дуглас, в принципі, перша книжка Пенелопи Дуглас, яку я свого часу прочитала, і мені вона прямо дуже сподобалася, і я поставила п'ять зірок, тому що це такий добротний любовний роман. Там і історія цікава, і персонажі суперечливі, і прописано все класно, і гарячі сцени, муа, дуже гарячі. Мені сподобалося. Сюжет більш-менш мені здався передбачуваним, але я не вважаю це мінусом в любовних романах, тому що Ну, це даність. Цей жанр, він такий, він часто йде по схемам і по стандартам. Якщо я зустрічаю десь любовний роман, який мене дивує своїм сюжетом, я вважаю це радше екстра бонусом і просто, я не знаю, приводом дати шосту зірку з п'ятьох при оцінюванні прочитаного. Але так саме по собі, на п'ять зірочок це тягне. Ну а третя книжка з подарунку Лесі – це, по-перше, знову ж таки, єдина книжка з вішліста, а по-друге, єдина книжка, яку я вгадала. Може, саме через те, що в думках пройшлася по своєму вішлісту і якось співвіднесла розмір пакунку з тим, що у мене там в вішлісті було, не знаю. Але так чи інакше, це правило будинку Сидру. От така от краса. Я вже дуже багато років хочу прочитати цю книжку, тому що свого часу, я не знаю, якими перипетіями, але я дала її в електронному вигляді почитати своїй мамі. І мама у мене її просто забінжила, вона її обожнює, вона каже, що це неймовірна історія, вона хоче її перечитати. Коли вона побачила, що у нас з'явилося оце видання, вона одразу ж на нього поклала око і сказала, що так, я буду це перечитувати от в цьому саме виданні. Ну, коротше, мене це все вже давно накрутило на те, що я хочу прочитати. Плюс я знаю, що є дуже красива екранізація з Тобі Магуайром. Чомусь вона в російській, відповідно, в нашій локалізації називалася «Правилом виноробів». Тут сидр, там вино. Не знаю, чим це було зумовлено, може, якось в сюжеті є і те, і те. А може, це просто вигадки отих от локалізаторів. Так чи інакше, хочу прочитати, сподіваюся, що мені теж вона сподобається і що мене вона також захопить. Дуже круті книжкові подарунки зробила мені цього року також Надя. Наприклад, вона мені подарувала оцей от комікс, який я інакше як колекційним не можу назвати, тому що річ доволі нерозповсюджена і доволі специфічна. І, коротше, я не знаю, я була супер в шоці і супер в захваті, коли його розпакувала і побачила. Це у нас найважливіший комікс у світі, точніше на планеті Земля. І тут у нас от ціла збірка історій від різних митців. Тут у нас і письменники, і актори, і режисери. Я серед знайомих мені імен тут побачила Кару Делевінь, Тайку Вайтіті, Йоко Оно, і мені здається, так, Алана Мура побачила. Коротше, просто така плеяда, сузір'я різних цікавих людей. І всі вони написали по оповіді. І всі ці оповіді намальовані в різних стилях, відповідно, тому що їх, наскільки я розумію, малювали різні люди. Все це, якщо я правильно зрозуміла, на тему нашої планети. І, напевно, воно все в різних жанрах. І, відповідно, боже, дивіться, яка краса, це взагалі щось інакше. Просто слів нема, наскільки воно все різноманітне і красиве, і я просто дуже щаслива мати цю книжку у себе в бібліотеці. Я її прямо дуже-дуже хочу прочитати. Не знаю, у мене вже, в принципі, накопичилися такі товстунці серед графічних романів. Може, є сенс мені знову спробувати двадцять чотири години читання саме по таймеру? Бо зазвичай я беру, типу, суботу та неділю, два дні, і разом вони складаються в більш-менш двадцять чотири години. Я ніколи не трекаю час.
Але один раз я пробувала це робити, і це був неймовірний fail, бо я просто я, я не вичитувала двадцять чотири години. Я прочитала з десяток книжок, і це там набралося максимум годин на шість. Але зараз я бачу, що у мене накопичилося саме великі графічні романи, то може, може з ними це буде якось простіше? Я подумаю, я, можливо, спробую, але інфа не сотка. Інша книжка від Наді – це Wolf Song Ті Джей Клюна, це автор різних квір-романів, найвідоміший з яких – це «Дім у Волошковому морі». Я досі не читала ту книжку, хоча вона у мене вже є і українською, і англійською, але мене трішечки стопорить той факт, що це затишне фентезі, а я затишне фентезі ну не дуже люблю, воно мені часто просто нудне. Мені треба, щоб було щось доросле, драматичне, драйвове, пристрасне, і тоді я назву цю книжку затишною. Просто от якщо там не буде нічого темного та травмуючого та скляного, але буде вся решта, от тоді мені затишно. І саме через те, що у мене якось Ті Джей Клюн асоціювався виключно з затишними книжками, я не тягнулася до інших його творів, але нещодавно знайома мені сказала, що оця книжка, вона дуже доросла та відверта, і там такого, от як в домі біля Волошкового моря, немає. Тобто тут все прям норм. <laughs> І гаряче. І мені стало цікаво, я додала цю книжку у вішліст, Надя це побачила, подарувала мені її на день народження. І це дуже-дуже круто, тому що я хочу її, ну, зараз скажу, що незабаром читати, але, ну, це правда, я хочу її незабаром читати, але просто коли це незабаром настане, я не знаю на всі сто відсотків. Колись та настане. <laughs> І третій книжковий подарунок від Наді – це «Серце шрифтом Брайля». Це від нашої ідеї отакий от комікс, він невеличкий, але мені дуже стала цікава його ідея, обкладинка, назва. Коротше, тут все-все-все мені вказувало на те, що я хочу це читати. Тому що тут у нас про якісь незвичні стосунки, ніби дружба, але я так розумію, це і перше кохання, напевно, буде. Якісь тут загадкові події мають бути. Коротше, не знаю. Я коли побачила цю історію, то вже просто в візуал закохалася і мені стало цікаво. Наступна колекція книжок – це подарунки від Маріни з каналу @knygolissya. По-перше, це King of Greed, це любовний роман Анни Хуанг. Як бачите, він вже трішечки потертий. Це тому, що я вже встигла прочитати цю книжку. У мене такі не дуже враження, тому що з одного боку, от тропи і сюжет – це все, що я люблю. Тут у нас другий шанс, спокута і все таке подібне. Я люблю такі сюжети в любовних романах. З іншого боку, Анна Хуанг, ну, поки що мене не вражає як письменниця, як оповідачка. Ну, просто все, що вона пише, воно якесь дуже мені посереднє, на жаль. Але, тим не менш, як бачите, я доволі легко і доволі швидко прочитала цю книжку, як тільки її отримала, тому що, ну, дуже вже мені оці тропи подобаються. Також Маріна, подивившись на мій вішліст, обрала мені в подарунок How to Stop Time, як зупинити час Мета Хейга. Мет Гейг у нас в Україні відомий опівнічною бібліотекою, а у мене його улюблена книжка – це The Humans, або ж Люди. Я дуже-дуже сподіваюся, що коли-небудь її перекладуть, тому що, ну, не знаю, це просто неймовірна і дуже-дуже крута книжка. Коли я її прочитала, вона стала, мені здається, для мене однією з найкращих прочитаних в тому році, от коли це, власне, сталося.
Сталося це ще до того, як я завела канал, саме тому я на каналі не часто цю книжку згадую. How to Stop Time – це інша його робота. Я нічого про неї не знаю, крім того, що тут, очевидно, буде щось про час, про подорожі в часі або про зупинку часу. Коротше, якісь маніпуляції з часом будуть, і мене це вже влаштовує, це моє книжкове так. Мет Хейк – це моє книжкове так в тому числі. Тож я захотіла цю історію. Ще одна книжечка також була з мого вішліста, і це Фортуна Sworn. От така от історія. Це перша книжка в серії, це романтичне фентезі, про яке я не знаю нічого, окрім того, що з одного боку воно популярне, з іншого боку, Лесі воно не зайшло настільки, що вона закинула на перших же сторінках. Я через це теж не одразу потягнулася до цієї історії, але потім почула доволі багато таких непоганих відгуків, плюс побачила, що книжка ця з'явилася в книгарні є, ну і все мені вказало на те, що в принципі можна додати і в вішліст, і якось прочитати, а хто його знає, може мені сподобається. Ну і, власне, я одного дня дізнаюся відповідь на це запитання, тому що книжка у мене тепер завдяки Марині є, значить можу читати. І четверта книжка, яку мені подарувала Маріна, так, вона мені подарувала аж чотири книжки, це «Єдиний фінал лиходіїв. Смерть». Це маньхва, якщо не помиляюся, або ж манга. От така от дуже-дуже красива. Вона всередині вся кольорова і красиво намальована. І тут у нас історія дуже нетипова. По-перше, це реверсивний гарем, і, власне, причина, чому Маріна і сама зацікавилася цією історією, і мені подарувала, бо я шанувальниця цього тропу. Так от, тут у нас головна героїня, вона, якщо я правильно розумію, лиходійка в якійсь грі, вона потрапляє в якусь гру, і їй треба налаштувати стосунки, налаштувати, напевно, не дуже вдале слово, але так чи інакше, побудувати, от, побудувати стосунки одразу з декількома головними героями, з декількома хлопцями. Можливо, у неї тут є, от, точніше, з'явиться один єдиний коханий, але наразі на початку історії у неї там декілька головних героїв. Вона має їх всіх чи то звабити, чи то закохати в себе, щось таке подібне. Маріна сказала, що перший том їй сподобався, що він був цікавий. Подивимося. Я думаю, що мені теж сподобається. Єдине тільки, що мене смущає, це те, що у таких от історій багатотомних є тенденція в якийсь момент дуже сильно провисати, тягнути сюжет, не розвивати його. І от це часто буває мій інтерес, саме тому я купу манг починала читати і не закінчувала. Я сподіваюся, що це не така історія, це не кейс Реліани, наприклад, але подивимося. Ну і наостанок я залишила подарунок від абсолютного рекордсмена, від людини, яка подарувала мені одразу п'ять книжок, п'ять, Карл, п'ять книжок в подарунок на день народження, я просто в шоці. Це моя підписниця Яна. Яна вже дивувала мене і не раз, в тому числі і своїми подарунками, та і своєю увагою, і тим, як вона до мене ставиться. Це дуже таке тепле ставлення і дуже підтримуюче, я їй за це просто неймовірно вдячна. Але я чесно скажу вам, що була прямо в шоці, коли побачила, скільки всього вона мені подарувала, бо ж там були не тільки книжки, але книжок було п'ять, і деякі з них я не очікувала побачити. Наприклад, Красуню та чудовисько від Міналіми. Так, Міналіма відома своїми виданнями Гаррі Поттера з усілякими інтерактивними моментами, всілякими штуками, які розгортаються, які там граються з читачем. Але, хто не знає, також у Міналіми є серія казок. І я хотіла саме Красуню і чудовисько в першу чергу, звісно ж, тому що це моя улюблена казка. І, як бачите, тут також є всілякі інтерактивні моменти. Так, сподіваюся, я цих пташечок зараз зможу загнати назад в клітку. Дайте мені секунду. Все добре, пташки на місці. Також заразом відкрила ще одну цікавинку. Я, до речі, ще не гортала цю книжку, я хочу її повністю прочитати від початку до кінця, от саме в цьому виданні, і тоді вже роздивлятися всі інтерактивні моменти. А так, поки що я намагалася їх особливо не розглядати, щоб для мене це також був сюрприз. Я була в шоці, коли побачила цю книжку. Це, це дуже особливі книжки, вони дуже якісні, дуже красиві, не дешеві. І, ну, тепер я хочу, звісно ж, всю колекцію цих казок, але буду збирати я її дуже-дуже-дуже поступово. І я дуже тішуся, що у мене є Красуня та чудовисько. Ну, просто я в шоці. Я була в шоці, коли її побачила, і мені дуже-дуже приємно. Також серед подарунків була Джейн Ейр, і це знову-таки графічна версія. І так дуже іронічно, знову ж таки, я це вже казала, коли розпаковувала цю книжку. Іронічно бачити містера Рочестера на обкладинці книжки, що називається Джейн Ейр. Це якийсь такий сексизм, чи мені здається. Це при тому доволі коротенький, бачите, графічний роман, він прям малюсінький, цікаво, чому так. Всередині він виглядає наступним чином. Ну, як на мене, якісь дуже нетипові кольори, як для готичної Джейн Ейр, але, але, почитаю і тоді скажу про свої враження. Може, це якийсь короткий переказ, чи інтерпретація, чи тільки частина історії тут викладена. Подивимося. Мені стало цікаво, що така річ в цілому є, тому я і додала її свого часу в вішліст. Також я додала до моєї колекції книжок Сари Джей Маас «Двір срібного полум'я» в українському виданні, яке мені дуже-дуже подобається. Подобається воно мені саме своїм оформленням, тому що Віват спромоглися в Україні знайти ілюстраторку, яка зімітувала, і доволі вдало, на мій погляд, стиль перших трьох книжок. Якщо ви не знаєте, то там історія така, що чи то видавництво, чи то сама авторка, сама Сара Джей Маас свого часу посварилися, чи просто щось не поділили з художницею, яка малювала обкладинки перших трьох частин. Саме тому, вже починаючи з новели, яка по факту четверта книжка, і відповідно всі наступні частини «Двору шипів і троянд», вони вже видавалися з іншими обкладинками, взагалі книжки всі перевидали, і тепер вони видаються в зовсім іншому стилі. Ну а Віват, в свою чергу, не розглядав варіант зненацька з певної книжки почати видавати книжки в абсолютно іншому стилі. Вони вирішили знайти майстра чи майстриню, яка зможе підхопити оцей от стиль. І їм вдалося, і мені це прямо дуже-дуже подобається. От чисто за таку от круту роботу над обкладинкою мені дуже хотілося цю книжку собі в колекцію. І Яна мені її подарувала, за що я дуже-дуже вдячна. Також Яна подарувала мені неймовірно красиву, напевно, одну з найкрасивіших книжок видавництва ер ем, а саме «Шість багряних журавлів», які от навіть уже оцією обкладинкою підкорюють, але потім ти бачиш оці от зрізи. Фокусуйтеся, зрізи, будь ласонька.
Так от, ось ці зрізи, вони з усіх боків дуже красиві, а потім ти цю суперобкладинку знімаєш, а під нею отаке. Отака краса. З усіх боків при тому краса. Це Young Adult Fantasy Retelling історії про диких журавлів, якщо не помиляюся. Ну, відгуки воно збирає різні, комусь воно подобається, комусь ні. Яна в захваті, наскільки я знаю, від цієї книжки. І вона дуже хотіла, щоб воно було і у мене в бібліотеці, тож тепер я маю її. Ну і остання книжка від Яни, і мені здається дуже символічно, що це така завершальна нотка цього параду подарунків, це «Незриме життя» Адді Лярю іспанською. Так, саме іспанською. Чому так? Тому що я вирішила збирати різні видання Адді Лярю. Головний чинник, при тому, головний принцип, по якому я хочу збирати ці книжки, це різне оформлення. І я хотіла книжку в такому більш класичному оригінальному оформленні, а саме така от чорна обкладинка, де є оці сузір'я і просто на всю обкладинку назва. Це те, як цю книжку продають в більшості країн, мені здається. Яна мені подарувала іспанський варіант, що мене абсолютно влаштовує. Це тепер третя книжка в моїй колекції. У мене також є ілюстроване видання англійською, і, звісно, що у мене є українське видання. Тепер ще є отаке от іспанською. Чому я дуже-дуже дуже тішуся. Початок колекції закладено. Упс. <laughs> Боже, Маша і стоси книжок. Я, може, навіть не буду вирізати цей фейл. <laughs> Отже, якщо підвести підсумки, то тут у мене стос, який не вміщається в кадр, який вже у мене феєрично тут просто по всі боки розлетівся один раз за кадром. Може, я навіть залишу ці кадри на монтажі, але спробую вам зараз показати його більш-менш повністю. Господи, аби тільки воно... О, Боже, отак от. Хух. Тут двадцять одна книжка. Якщо я правильно все порахувала і не збилася в процесі, і якщо я нікого не забула, якщо когось забула, то, будь ласонька, пробачте мені. Але загалом двадцять одна книжка. Отакі от подарунки. Прикиньте, двадцять одна книжка на день народження. Це ж ціла міні-бібліотека. Це ж можна рік читати лише це. Ну, окей, не рік, але може пару місяців. <laughs> Так чи інакше, я дуже-дуже, дуже сильно всім вдячна. Це неймовірна колекція книжок, вони різноманітні, вони круті. Дякую вам всім.
Дуже-дуже дякую. Я обіймаю свій стосик. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Напишіть, який з цих книжкових подарунків вам найбільше припав до душі, а може ви щось з цього читали і можете поділитися враженнями, звісно ж, без спойлерів, буду дуже за це вдячна. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А якщо хочете подивитися ексклюзивний контент, то у мене на каналі є спонсорство. Воно дуже-дуже бюджетне, дуже недороге, а в обмін на нього ви можете отримати доступ до ексклюзивних відео, які ніхто, крім спонсорів, не побачить. Дякую і до зустрічі!